Тягніть за біле полотно вниз. Так.
У селі Парище Надвірнянської ТГ вшанували пам'ять загиблих героїв відкриттям пам'ятних таблиць: Євген Тороус, Ярослав Костін, Володимир Данчишин – імена захисників батьківщини. Відкрили меморіали рідні та близькі військових. Пізніше до них піднесли квіти. Слів співчуття та слів розради замало, відмітив міський голова у виступі перед присутніми. Висловив подяку сім'ям та родинам героїв за виховання мужніх захисників.
Так, сьогодні дуже багато сумних подій в громадах України. Більше того, у нашій рідній громаді сьогодні похорон Героя України Жбакова Олександра Сергійовича, який після 2,5 років війни, після служби в лавах Збройних сил України скосила важка хвороба. Сьогоднішній день – день пам'яті за героями України села Парище, де навчалися в рідній школі, де були учнями, де зростали і де пішли в різні куточки нашої області для того, щоб продовжити добрі справи, якими були прищеплені саме у рідному ліцеї. В сьогоднішній день ми схиляємо голови перед родинами і сім'ями Героїв України, які сьогодні відкриваємо пам'ятні таблиці.
Герої громади зростали, як і інші, звичайно навчаючись у школі, сміючись та радіючи. Директор ліцею Микола Левицький пригадав захисників у їхні шкільні роки життя. Зауважив, що герої не вмирають, коли пам'ять буде у серцях людей.
В свій час ці три хлопці, як і кожен з вас зараз, навчалися в класах, раділи життю, ганяли м'яча, раділи, веселилися. На урочистій лінійці ми вручали атестати про закінчення нашої школи. Ми всі бажали їм щасливої долі, як бажаємо кожному, хто закінчує наш заклад освіти. Ми всі раділи за кожного нашого випускника. І так змінилась доля, що ці хлопці знову повернулися до своєї рідної школи, але повернулися вже у вигляді пам'ятних дощок і повернулися навіки на фасад нашого ліцею.
Брат полеглого військового Володимира, отець Григорій, подякував представникам влади, педагогам та учням. Звернув увагу, що вибір воїнів стати на захист України був непростий.
Хлопці йшли не для того, щоб вмирати.
Їхній крок, знаєте, і їхній вибір був непростий у їхньому житті. Треба було певний момент їхнього життя десь зважитися на цей крок, знаєте, щоб чи самому, чи, можливо, якщо тебе попросили і сказали, що ти маєш обов'язок, і цей обов'язок є кожного чоловіка захищати свою батьківщину, державу, то вони зробили цей крок. Але вони думали і міркували, що захистимо і повернемося назад до своїх домівок, до своїх дружин, до своїх дітей і до того села чи міста, де вони проживали. Але, на жаль, ми бачимо, що війна і певні реалії вносять свої корективи у їхнє життя. Але бачимо, що вони віддали своє життя за волю і незалежність України, і тими вони відзначилися тим, що вони стали героями. І вони сьогодні моляться за кожного із нас, щоб ми могли той термін випробування пройти. Це, я би сказав, що це один із перших кроків, яка наша держава, влада і ми маємо робити. Бо ще має бути багато кроків послідовних і систематичних у нашому житті для того, щоб наша Україна розвивалася, для того, щоб наша держава стояла міцно. А саме найперше, ми повинні бути єдиними у молитві. Ми повинні прославляти Бога.
Мама Ярослава Костіна, пані Євдокія, розповіла про сина та його досягнення. Захисник мав статус УБД, адже вів службу у 4 областях України. Пригадала останню розмову з ним.
Обняв мене і каже: мамо, ви за мене дуже молитесь, тому що я 3 рази вже мав загинути, а я не загинув, хлопці мої загинули, каже, а я лишився. Це за ваші молитви. Та тоді їх нагороджували їх грамотами, ви чули цей випадок. І каже, я йду по цю грамоту, бо маю теж отримати медалі, немає, 2 грамоти маю. І каже, йду і не можу йти, мене нога болить, бо операцію ми робили, осколки брали 2 рази з ноги і з легені. І нога болить, каже, я не можу йти, я стою, каже, згинаюся, ногу розмазав, що зажую, далі йду, і йду, і не можу, і не можу йти, і повертаю, що це є. Тут раз, каже, щось бах, і все.
Євген Тороус був творчим та вмілим. Мріяв про власний будинок із великим садом, де могли б гратися його діти. Євген ніколи не скаржився. Зник безвісти 9 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Цей день вважається датою його загибелі. Володимир Данчишин, солдат, стрілець-помічник гранатометника 3-ї стрілецької роти, позивний Дан ++. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Гуляйполе Запорізької області під час виконання бойового завдання 26 серпня 2025 року. Ярослав Костін 15 червня 1990 року був призваний у лави Збройних сил України. З 8 жовтня 2019 року брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях, а також давав відсіч ворогові і під час повномасштабного вторгнення. Помер 10 грудня 2024 року від отриманих контузій та поранень.